двадцять четверте лютого, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Напружена ситуація на Луганщині, обстріл рятувальників на Харківщині, важкі бої у Донецькій області. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення загарбники відзначилися черговим рядом терористичних актів проти мирного населення уздовж майже усієї лінії фронту. У Харківській області ворог обстріляв Куп'янськ та навколишні населені пункти, а також Червону Зорю, Ветеринарне та інші. Противник інтенсивно крив вогнем Дворічну. У цей час ДСНСники саме проводили рятувальну операцію. Снаряди пошкодили чотири автомобілі, люди вціліли. Загалом на Харківщині травм дістали дев'ятеро осіб. На Донеччині росіяни завдали ударів по Слов'янську та Святогірську, а також населених пунктах Мар'їнської громади. Обійшлося без жертв. Під ворожий вогонь також потрапили міста та селища на Горлівському та Лисичанському напрямках. Загалом за добу у регіоні росіяни вбили дві людини – у Ямполі та Іванівському. Ще семеро людей у Сіверську, Бахмуті, Авдіївці, Диліївці, Іванопіллі отримали поранення. Важкою ситуація залишається і на Луганщині, де вчергове від дій загарбників постраждали Білогорівка, Діброва, Невське, Макіївка, Новоселівське, Стельмахівка, Червонопопівка та Серебрянське лісництво. Наслідки атак наразі з'ясовуються.
Схід дуже важко, болісно, але робимо все, щоб вистояти. Південь. На частині напрямків ситуація доволі небезпечна, але нашим воїнам є чим і як відповідати окупанту. Одеса і Чорноморський простір. Ситуацію контролюємо. Північ. Всі наші воїни на цьому напрямку бачать кожен намір ворога. Де потрібно, посилюємось.
В ніч на двадцять четверте лютого окупанти продовжили воювати з медичними закладами Херсонщини. Під артилерійський вогонь потрапила лікарня обласного центру, його приймальне, пологове та онкологічне відділення. Ніхто з медперсоналу та ста двадцяти пацієнтів не постраждав. Влучили й по Херсонській ТЕЦ. Через це стався порив на теплогенеруючому об'єкті. Майже сімсот будинків в морозну ніч залишились без опалення через дії окупантів. Загалом за добу регіон зазнав сімдесят три обстріли з ер ес зе ве, мінометів, артилерії, танків, ем бе пе та безпілотників. Одна людина загинула, ще троє поранені. На Миколаївщині снарядами з реактивних систем поцілили по відкритій території у Куцурубській громаді. Обійшлося без постраждалих. У Запорізькій області від ворожого вогню постраждав Степногірськ. З артилерії рашисти накрили школу та багатоповерхівку. Обійшлося без постраждалих. Боротьба триває.
Зе Ес У покришили на друзки ще майже тисячу окупантів. За минулу добу жест доброї волі продемонстрували ще дев'ятсот сімдесят російських окупантів. Також демілітаризували тринадцять танків, одинадцять гармат, дев'ять одиниць автомобільної техніки, сім бойових броньованих машин, чотири безпілотники, три ракетні системи залпового вогню і три засоби Пе Пе О. Напрямки самовбивчих атак росіян залишаються незмінними. На Донеччині це Бахмутський, Авдіївський та Шахтарський, на Харківщині – Куп'янський та Лиманський напрямки. За минулу добу Зе Ес У відбили близько сотні спроб штурмів. На півдні зберігається контрбатарейна позиційна боротьба. На окупованій частині Запорізької області Зе Ес У привітали ворога із річницею вторгнення влучними відпрацюваннями поблизу Пологів, Роздорів, Кам'янки, Гуляйполя та Оріхова. На Херсонщині зменшили популяцію ворога поблизу Копанів та Олешок, а також на Кінбурнській косі на Миколаївщині. На Донбасі, в Маріуполі, а також біля Донецька та Верхньоторецького денацифікували окупантів. Задля поповнення живої сили влада Росії застосовує репресивні методи в депресивних регіонах Ер Еф.
З метою поповнення масштабних втрат в живій силі ворог продовжує приховану мобілізацію в Російській Федерації, зокрема в регіонах Кавказу. Триває активна примусова мобілізація чоловіків призовного віку з метою відправки для участі в бойових діях на території України. Мобілізації підлягають всі чоловіки, незалежно від стану здоров'я та бажання воювати. Велика кількість мобілізованих – це громадяни, які відбували чи відбувають покарання в пенітенціарних закладах.
Протягом доби українська авіація виконала сімнадцять ударів по місцям зосередження живої сили ворога та його бронетехніки, а також чотири удари по позиціям його зенітно-ракетного комплексу на вогневих позиціях. Українські ракетники та артилеристи мінуснули три райони зосередження живої сили ворога, один склад його боєприпасів, один склад із пальним. За рік, відколи триває повномасштабна агресія Росії, ворог вже втратив двісті дев'яносто дев'ять літаків, сімсот вісімдесят сім гелікоптерів, дві тисячі тридцять три безпілотники, двісті сорок чотири засоби протиповітряної оборони, три тисячі триста шістдесят три танки, шість тисяч шістсот бойових броньованих машин, дві тисячі триста шістдесят три гармати, чотириста сімдесят чотири реактивні системи залпового вогню, п'ять тисяч двісті двадцять чотири одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, вісімсот сімдесят три крилаті ракети, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто сорок шість тисяч вісімсот двадцять рашистів.
Накривали вогнем три громади Дніпропетровщини. В ніч на двадцять четверте лютого загарбники щонайменше десять разів вдарили по прикордонним територіям області, а саме по прибережним територіям, е, населеним пунктам Нікопольського району. За інформацією рятувальників, снарядами пошкодили як житлову забудову, так і інші об'єкти. При цьому жоден з людей не постраждав. Наслідки атаки з'ясовуються.
За сьогоднішню ніч ворог десять разів обстрілював Нікопольський район. Майже без перестану з важкої артилерії агресор гатив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені вісім приватних будинків, понівечені п'ять господарських споруд, два магазини та кафе. Також в одному з будинків виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували.
За рік повномасштабної війни на території Дніпропетровщини російські загарбники вбили двісті вісімнадцять людей та поранили ще більше восьмисот. За інформацією Ради оборони області, у містах та селах регіону зруйновані та пошкоджені щонайменше п'ять тисяч будинків. Окрім будинків, окупанти завдали шкоди цивільній інфраструктурі, а це більше ніж ста п'ятдесяти навчальним закладам, майже сорока лікарням та близько сотні підприємств. За рік Дніпропетровщина прийняла майже чотириста тисяч вимушених переселенців. Втім, війна не зупиняє життя. За час повномасштабної війни у області народилися понад п'ятнадцять тисяч дітей. У Кривому Розі та районі протягом останньої доби обстрілів не було. Збройні сили України надійно тримають оборону на нашому напрямку фронту та повністю володіють ситуацією. У цей час Рада оборони Кривого Рогу повністю забезпечила роботу комунальних підприємств, медзакладів та соціальних установ. Сприятлива ситуація у енергосистемі України дозволяє наповну працювати муніципальному транспорту, а у темний час доби на вулицях вмикають сто відсотків зовнішнього освітлення. Не вимикатимуть світло і у селях криворіжців. Обмеження застосовуватимуть лише у разі перенавантаження мережі відповідно до стабілізаційних графіків. Місто продовжує жити та працювати на перемогу. Не припиняються і спортивні тренування підростаючого покоління, яке прославляє наше місто та за його межами.
Та про наші мирні спортивні перемоги. На чемпіонаті та Кубку України з тхеквондо вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер два вибороли вісім нагород, п'ять срібних та три бронзові. Вітаю наших спортсменів, їхніх батьків, тренерів, також бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу неминучу.
Мільйон чи навіть більше. Цілий місяць криворіжці донатили кошти на дрони перемоги для наших захисників в рамках мистецького проєкту «Єднаймося заради перемоги ка ер». За цей час відбулися десятки цікавих заходів в усіх районах міста. Концерти та щовихідних проходили масштабні благодійні ярмарки. Марафон згуртував майже всіх. Тепер же відбувся і гала-концерт, на якому підбили підсумки докладених зусиль. Чим дивували глядачів та найцікавіше, скільки надонатили містяни, ми розкажемо вам прямісінько зараз.
Місяць, насичений різними заходами, благодійними ярмарками та яскравими емоціями, прожили криворіжці. А все почалося із мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги», що стартував ще двадцять четвертого січня. До нього доєдналися всі сім районів міста та тисячі людей. На кожному івенті збирали донати на дрони перемоги. Розпочали масштабно, тож завершити проєкт також вирішили ще феєричніше – гала-концертом. А от місце для фінальної частини обрали незвичне – одну із станцій швидкісного трамваю. Протягом місяця активно підтримували марафон і два телеканали Кривого Рогу – Перший міський та «Рудана», головні редакторки яких і стали голосом всього концерту.
Кожен на своїх місцях наближаємо перемогу. Наш інформаційний фронт плідно працював протягом усього місяця. Численні благодійні ярмарки у всіх районах, які наші телеканали висвітлювали. Знаємо приблизно, скільки десь зібрано коштів.
Наші телеканали не раз брали участь, виступали інформаційними партнерами у найрізноманітніших культурно-мистецьких акціях. Кривий Ріг багатий на заходи, багатий на творчі особистості, на ідеї.
Концертна програма вражала своєю насиченістю. Із імпровізованої сцени запалили місцеві вокалісти, дуети та гурти різного віку. Від маленьких криворіжців до вже досвідчених співаків. Підтримала марафон та приїхала до Кривого Рогу і наша землячка, яка була в складі одного із відомих поп-гуртів та вже давно засвітилася на професійній сцені українського шоу-бізу.
Дякую, рідний Кривий Ріг. Це робити більше, бути артистом в такий час – це дуже відповідально. Я хочу віддати все, що можу, увесь свій талант, усю свою музику, аби нашим людям було тепліше.
Не минув благодійний марафон, звичайно, що і без благодійного аукціону. Тож він став такою собі родзинкою заходу. Серед лотів просто унікальні екземпляри, за які ще як запекло довелося поборотися глядачам. Гільза, наш стяг із таким рідним написом «Бійся Бога» і пацанів з Кривого Рогу, а також бойовий шолом «Оберіг», на якому намалювали Миколая Чудотворця. За останній віддали найбільшу суму – чотири з половиною тисячі гривень. А от новоспечена власниця експонату одразу передала його на хорошу справу.
Ми з задоволенням хочемо передати краєзнавчому музею цю каску для того, щоб люди пам'ятали, ціною кого і чого нам дається ця перемога.
Я дякую за цей експонат.
Мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги» – це спільний проєкт громадської організації «Арт-культура» та управління культури виконкому Криворізької міськради. Зараз вже можна оцінювати всі масштаби, адже до нього долучилися і палаци культури міста, творчі колективи, навчальні заклади, садочки та просто небайдужі містяни, які несли на ярмарки свої вироби, випічку та вигадували різноманітні способи зібрати хоч копійчину.
Це було дуже емоційно, це було масштабно, це було креативно і це було класно. Тому я думаю, що все вдалося. Навіть ми, як організатори, цього не очікували, що вийде саме так. Я думаю, що це долучилося майже вісімдесят відсотків наших містян. Об'єдналося майже усе місто, і це дуже круто. І такої акції наше місто не бачило.
Привітати присутніх із завершенням такого грандіозного проєкту прийшов і голова Ради оборони міста.
Я дуже дякую за цей благодійний марафон, який триває майже місяць. Можу сказати, що ми вже закупили за частні гроші, за бюджетні гроші більше ніж триста дронів та літачків. Але ті кошти, які ви збираєте, вони також дуже важливі, тому що це нові дрони, нові літачки.
Найочікуванішою частиною гала-концерту стало підбиття підсумків марафону. Ще до завершення проєкту багатьох цікавило, а чи вдалося зібрати такий бажаний та запланований мільйон гривень.
П'ять, чотири, три, два, один.
Увага на екран!
Увага на екран! Вау!
Чотири мільйони двісті вісім тисяч гривень. Саме таку приголомшуючу суму вдалося зібрати спільними зусиллями криворіжців завдяки благодійному марафону «Єднаймося заради перемоги». Кожні ваші двадцять, десять чи навіть п'ять гривень ставали ще яким внеском в таку справу. Цим Кривий Ріг ще раз довів – разом переможемо. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Нова цікавинка для філателістів від Укрпошти. В Кривому Розі урочисто погасили нову поштову марку із короткою і лаконічною назвою абревіатурою, яка відома без перебільшення у всьому світі вже майже дев'ять років. П Т Н П Н Х. Загальний наклад маркового аркушу двісті п'ятдесят тисяч примірників. На новинці зображені графіті роботи англійського митця Бенксі, де маленький хлопчик кладе на лопатки кремезного дзюдоїста, по аналогії, коли біблійний Давид долає більшого та сильнішого Голіафа. Як відбулася церемонія погашення нової марки та які від неї враження у перших покупців, дивіться в наступному сюжеті.
Я в свій час я збирав марки, і ще як був малим.
Олександр Якович – філателіст зі стажем. Перші марки почав збирати десятиліття тому, і любов до цього хобі проніс крізь роки. Нині ж з нетерпінням очікує на надходження до продажу новинок від Укрпошти, а марку з відомою абревіатурою П Т Н П Н Х особливо чекав. Буквально напередодні він відсвяткував свій шістдесят третій день народження. Жартує, таким чином Укрпошта його привітала.
Сказати, що це обалденно, це взагалі нічого не сказати. Це, це саме, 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 саме. Після марки російський військовий корабль. Це саме класне, от зараз це саме класне, це те, що от в річницю цієї війни, це саме класне. Дякую. Дякую Укрпошті, дякую людям, які створили це чудо.
Всього на Дніпропетровську область виділили шість тисяч примірників. В свою чергу їх розподілили між двохстами трьома відділеннями Укрпошти на території нашого регіону. Вартість аркушу марок складає сто вісімдесят гривень. З них сорок дві благодійні гривні перерахують на відновлення зруйнованих навчальних закладів країни.
Сьогодні рік спротиву, дата, яка поділила життя всіх українців на до і після, дата, яку ми всі пережили. Це рік безсонних ночей і тяжких втрат. Хлопчик – це образ майбутнього, який перемагає минуле. Або, як сказав наш президент, Давід перемагає Голіафа. Марка вийшла тиражом двісті п'ятдесят тисяч.
До церемонії погашення нової марки від Укрпошти долучився голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Символізм обсценної назви П Т Н П Н Х більш ніж красномовний і в повній мірі відображує ставлення мешканців України до країни-агресорки, яка рівно рік тому злочинно вдерлась на нашу територію.
Сьогодні на річницю нападу е, країни-агресора Російської Федерації ми погасили разом з Укрпоштою таку марку Путене П Н Х. Дуже коротко, лаконічно, мабуть, краще й не скажеш.
Окрім аркушу з пам'ятними марками, можна придбати листівки та конверти із зображенням графіті роботи на руїнах будинку в селищі Бородянка Київської області, авторства англійського художника Бенксі, де маленький хлопчик долає дзюдоїста. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Щодня, окрім неділі, з восьмої ранку до шістнадцятої. У Кривому Розі триває перший у цьому році етап видачі продуктових наборів для мешканців з пільгових категорій. У пріоритеті найменш захищені верства населення, у тому числі малозабезпечені родини, у яких знаходяться особи із інвалідністю, багатодітні сім'ї та ще за півтора десятки категорій. Мережу пунктів видачі, які минулоріч розгорнули в усіх районах Кривого Рогу.
Більше про особливості цієї кампанії та кількість проднаборів, які роздадуть криворіжцям, розкаже Козьма Шишкін.
Криворіжанка Тетяна Миколаївна отримує невелику за розміром пенсію, якої, враховуючи зростання цін, ледь вистачає на місяць. Як малозабезпечена особа, пенсіонерка потрапила у одну з дев'ятнадцяти пільгових категорій, які мають право отримати продуктовий набір від міста під час першого у цьому році етапу видачі продовольства.
По часу вистачає його десь на місяць, мені вдосталь. Мені одній на місяць вистачає. Я дуже вдячна нашій міській владі, що нас підтримують у такий важкий час.
Така допомога криворіжцям від міста сама знаходить своїх адресатів. Дані про мешканців пільгових категорій зберігаються у базах даних. Тож, як тільки-но з'явиться можливість отримати такий пакунок, його отримувачу повідомлять про це телефоном. Перший етап видачі проднаборів цього року розпочався двадцять третього лютого. Протягом нього містяни з дев'ятнадцяти пільгових категорій отримають близько тридцяти тисяч пакунків із розрахунку один набір на одну родину. Виключення – дитбудинки сімейного типу, прийомні родини та багатодітні сім'ї, які можуть отримати до п'яти пакунків включно, в залежності від кількості осіб. Серед таких пані Ольга, яка виховує трьох дітей, тож отримує два пакунки.
Дякую вам.
Таку допомогу від міста багатодітна мати забирає не вперше та зазначає, процес видачі пакунку займає лічені хвилини.
Я вважаю, що дуже зручний механізм. По-перше, що таких пунктів дуже багато по нашому місту, і кожен може прийти саме туди, де йому ближче її отримати. Зручно її отримувати. По-перше, невеликі черги, ти можеш прийти в будь-який день, дуже швидко, ти просто показуєш документи і все оформлюється, ну, буквально за декілька хвилин отримуєш свої набори продуктові і йдеш собі щасливий додому.
Склад продуктів харчування у наборі наступний: по два кілограми борошна та цукру, близько кілограма крупи та макаронних виробів, пляшка соняшникової олії, дві банки м'ясних консервів та одна бляшанка згущеного молока. Лише у Саксаганському районі видадуть шість із половиною тисяч таких наборів.
двадцять третього лютого стартував перший етап видачі продуктових наборів на безоплатній основі мешканцям міста Кривого Рогу. Протягом дві тисячі двадцять третього року видача продуктових наборів планується в чотири етапи. Саксаганським районом в першому етапі планується видати шість з половиною тисяч набори дев'ятнадцяти льготним категоріям мешканців району. Протягом першого дня пунктами видано майже тисяча двісті наборів, це близько вісімнадцять відсотків. Маломобільні мешканці нашого району отримують набори за місцем свого проживання.
В подальшому такі набори планують видавати на підставі картки криворіжця. Такий пілотний проєкт реалізується зараз у Довгинцівському районі. А у інших районах, у тому числі Саксаганському, у пунктах видачі вже зараз можна подати заявку на отримання цієї багатофункціональної картки. Загалом у Саксаганському районі відкрили п'ять пунктів видачі проднаборів, адреси яких ви зараз можете побачити на ваших екранах. Пункти працюють з понеділка по суботу, з восьмої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.